Ігоре Павловичу, вітаємо вас з розпалом Тернопільських театральних вечорів дві тисячі одинадцять. Розкажіть, будь ласка, от, чим особливі вони цього року?
Ну, знаєте, кожен фестиваль особливий по-своєму і, як правило, особливий чим. Є пару чинників, що таке фестиваль. Це репертуарна афіша, це назви вистав, це режисура, це сценографія, це те, ради чого ми хочемо зробити цей фестиваль. Але самий головний чинник – це глядач. Розумієте? Глядач, а моя задача на фестивалі як керівника оргкомітету і директора театру – це зробити так, аби фестиваль відбувся. Перше, щоб всі вистави відбулися. Друге, щоб глядачу було комфортно. Третє, щоб була організована процес і процедура проведення фестивалю. Зважте, це до триста чоловік, це є над чим попрацювати, так? І якщо, наприклад, на фестивалі борщ їв або з'їм гречку з м'ясом сам, наприклад, там можуть привезти з колгоспу гречки, там можуть привезти чого, а фестиваль театральний – це все-таки фестиваль інтелектуального театрального мистецтва і насамперед голови цього мистецтва – це професії режисера, професії сценографа, професії актора, професії акторського ансамблю, музики, пластики, сценографії. Дуже багато чинників. Мало того, приїжджають люди з дев'яти регіонів України. Так? До людей треба гарно віднестися, щоб їм було тут комфортно. Їм треба надати всі умови комфортного перебування і гарного ніби ремісничого втілення на сцені нашого театру. Тут задіяні всі служби театру. Глядачі про це не знають, але задіяні монтажисти, монтувальники сцени, задіяні електроцех, задіяний звукоцех, гардеробники, прибиральники, художники, бутафори, костюмери. Той комплекс, що називається, знаєте, театр, говорять, такий зашкарублий вираз, театр мистецтво колективно. Мені здається, взагалі всяка робота – це мистецтво колективно, але зараз, в такий відповідальний період, в нас, рахуйте, жнива. Це так, як підготовка до нової прем'єри. Ми підійшли нормально до фестивалю. Ми підійшли нормально. Цьогоріч, мабуть, почувши критику минулих років, і тернопільська влада внесла свою вагому частку. Для декого це мала сума, для декого велика. Я не є рвач. Знаєте, повірте мені, більше мене тернопільську владу ніхто не критикував, чи з театру, чи з моїх друзів. Але я їм говорив, ті питання, які я ставлю перед вами е, про театр, це не моє питання особисте, це наше питання, тому що рівень е, вашої влади чи рівень тих людей, які знаходяться при владі, буде залежати або ідентично, або пропорційно залежне від того, а як ви Допомагаєте театру. Мені допомагати не потрібно. Але я знаю, є театр, а театр – це є квітка, це є троянда, пелюсток культури, пелюсток мистецтва. Наш театр є основним в області, чого гріха таїти, так? Є театр актора ляльки, славно, він розвивається, але він виключно працює на відповідний вік. А наш театр охоплює, наприклад, починаючи з п'яти- і семирічного віку і до людей до глибокої і мудрої старості, розумієте, так що нам є над чим працювати. Помогли мені багато людей з міста. Помогли організації, такі відомі бренди, знаєте, як назову там, наприклад, Тернопіль Буд, Креатор Буд, Атріум, Бучач, Галіція Дістелері, пару банків, міська рада, так? Але просто приходили люди, які просто підходили і казали, ми вам хочемо допомогти. Наприклад, молодий чи політик, чи депутат, знаєте, але авторитетний чоловік Віталій Михайлович Цимбалюк. Підходить, каже, я вам хочу на фестиваль допомогти. З такими от питаннями в нас ніколи не було проблем, наприклад, із Ігорем Гудою, з керівником Креатор Буду. Люди хочуть допомогти, але люди хочуть побачити, а куди ми хоч ці крихти, ці краплі вкладаємо. І цьогоріч нам це вдалося. Мені вдалося випустити, от, наприклад, в різних форматах отаку рекламу, так? Від такого є ще менші формати і до дуже великого. Мені допомагають розміщати це в багатьох торгівельних центрах, в банках, в ресторанах. І знаєте, я хочу просто тернополянам сказати, керівникам, хто знаходиться, що коли вони просипаються, перше, після того, як вони почистять зуби, вони повинні думати, а що вони зробили доброго для Тернопільського театру. І тоді і їм воздасться, повірте мені. Звичайно, мені приємно, що на фестивалі є всі верстви глядача. Від молоді, учнівська молодь, студентська молодь, є вже солідно вийшли. Ми бачимо представників бізнесу чи середнього класу, ми бачимо солідних професорів. Вчора, позавчора просто шановані люди, викладачі, які не встигли завчасно купити квитки на наш фестиваль, просилися, вони сиділи на доставних кріслах. Звичайно, хорошим таким акцентом чи початком цього фестивалю був абсолютно непередбачуваний, абсолютно непрогнозований приїзд Марії Василівни Матіос. Так? Звичайно, це письменниця епохи, до неї по-різному ставляться, але не ставитись до неї або просто так зневажати, ну, це просто, мені здається, нерозумно.
Байдуже.
І цей бурхливий взлет і глядачевого такого епатажу, емоцій, який поєднав, наприклад, того, що відбувається на сцені, і того, що відбувається в глядачевому залі, оце те, що має бути на фестивалях. Звичайно, фестиваль Я би сказав, п'єси різні за рівнем. З чим це пов'язано? Це пов'язано з станом українського театру на Україні і, зокрема, в кожному регіоні. Не секрет, що в кожному регіоні відбувається притірка між мистецтвом театру чи між засобами виразності театру і цією потребою глядачів, які вимагають це зробити, так чи ні. От дивіться, років п'ятнадцять назад, коли в нас був Ластівка Петро Петрович, його п'єси були авангардні, новаторські, прекрасні. Багато дехто з глядачів просто не розумів, що відбувається. І питання в тому, чому він пішов, чому йому створили такі умови неприйнятливі для роботи, або по-простому назвемо, просто його з'їли. З'їли талановитого режисера, так? Не вдалося захистити. Кинули команду ФАС, і нема людини. І він довший час і митарював по Україні, підробляв, хотів себе ствердити, але я йому говорив: Петро, не дури себе, ти не можеш, ми не можемо себе, в нас так кров грає, от є група крові, так? В шекспіровській п'єсі, якщо, по-моєму, в Гамлеті є вислів, якщо краплю оцету влити на ковш молока, то звурдиться молоко, кров може звурдитися. Так само наше єство, ми настроєні працювати, робити добро, там реалізовувати себе тільки в театрі. І він перейшов в Волинський театр, пройшов час, пройшов відповідний період, я їжджу до нього, ми багато їздимо, ми зараз стараємося мінятися, наприклад, такими обмінами, де прем'єра, ми туди, керівники театрів, режисери, художні керівники, директора їдемо, щоб подивитися, в якій точці координат знаходиться і наш театр, і їхні театри. І от ми приїжджаємо туди, і волинський глядач, волинська земля його прийняла. Так? Але це те мистецтво, що зараз і в нас прийнялось би. І ми тут зголодніли за рівнем такого класу режисури. У нас є два режисери, Мосійчук і Жила. Так, хороші режисери ставлять вистави, хороші вистави, але театр – це не є меню в ресторані, що ти дав, наприклад, полядвички, гарної шинки, цибульки і сухарів, і вийшла хороша котлета. Неможливо запрограмувати успіх вистави. Буває багато вистав, що ми думаємо, чисто театральних прекрасних, а глядач відторгає. А театр – це є мистецтво, коли глядач і сцена дихають в одному ритмі, це так як дві камери в серці. Якщо щось відбувається не так, нам погано. Дуже тяжко мені про це говорити, але на превеликий жаль, якщо аналізуючи, наприклад, репертуарну афішу, чи те, що я вже побачив, чи вдалося побачити мені, просто як члену журі, як актору, то не рівні, наприклад, за рівнем вистави. От нас дуже разюче вразила чи різанула навіть вистава «Збочинці», прекрасна назва, анш...
Аншлаг в залі, а рівень виразу театрального мистецтва, акторської режисури, називаємо м'яко, толерантно, волів би бути кращим. І я собі думаю, а чи відчувають вони, що вони працюють не в тому театральному вимірі? Ну, в програмці написано «шалена комедія», так? А шалена комедія – це як мінімум рушати з третьої передачі і доводити до п'ятої, так? Це прогазовки, якщо перевести на мову машини, так? Це якісь віражі, це якісь карколомні трюки, етапи. А вони собі так почали, як таку легеньку е, низькопробну мелодрамку. Можливо, часу не було. Можливо, наша вина і моя особисто, що нам не вдалося переглянути всі вистави. Нема фінансів, нема часу, життя вносить свої корективи. Там заміна вистави, там треба зіграти роль, там треба піти на нараду, тут треба працювати, щоб колектив був ситий, вбутий, нагодований, так, щоб завжди мали зарплатню. І не вистачило часу подивитися. А, а ті матеріали, що ми просимо так грамотно, умно, ми прислемо вам диск, подивіться. Ну, диск є одне, на превеликий жаль, а реальне втілення на сцені зовсім інше. Чого би мені хотілося, щоб був все-таки рівень художника, сценографа дуже замітний. А ми бачимо таке чи оскудніння, чи збіднення. А те, що нема режисерів, це не є проблема нашого фестивалю, це проблема режисури. Щодо організації проведення фестивалю, то всі учасники просто задоволені, і мені подобається, що вони, ми якось так згуртовуємося, дружимо, приходять наші актори, я навіть говорю їм, прийдіть, допоможіть, це не просто прийняти п'ятдесят-сімдесят чоловік кожного дня. Питання не стоїть в тому, щоб подати чай, канапку, кусок м'яса, так, і чогось зігріваючого. Ні, не в тому. Питання в тому, щоб якось подружитися, щоб якось війти в контакт, поговорити, що відбувається там, тут. Взагалі задача фестивального руху, мені здається, от нам держава кидає таку кістку, ну вже все, забрали зарплати, забрали великі дотації, а давайте ще обріжемо. Такі слова придумали, розумієте, на Олімпі, оптимізація. Та цей, хто придумав це слово, чому вони не скажуть скорочення? Вони хочуть скоротити там потребу, на потреби театру. А на превеликий жаль, за останні десять-п'ятнадцять років, що я знаю, тільки цього минулоріч, два роки назад, обласна рада виділила цільові гроші на постановку вистави Мазепа. Ну, вони просто молодці, і ми реалізували з гідністю, і результат є. Подивіться, ми поїхали на фестиваль в Івано-Франківськ, люди шоковані, тут люди ходять, гарні відгуки є, так? Ми трошки цього Мазепу виставу вбрали, попрацював художник, зробили відповідні світла. Зважте, що вистава – це мистецтво багатьох компонентів, так, їх треба з'єднати і все.
Ну і що я можу сказати? Режисуру просто додавили, театри додавили. На Заході от працюємо ми пару керівників, які виживаємо тільки завдяки тому, що ми дуже довго в цій професії. Тому що ми не зважаємо на ті ігри, які нам намагаються нав'язати чи провладні комісари, чи недоумки якісь, чи ті люди, які абсолютно профани у мистецтві, в культурі, але якимось чином підмазались, підставили плече, і вони хочуть, вони думають, що можуть впливати. Е, прошу зважити, що сонце сходить не тому, що півень кукурікає, так сотворив Бог. Так? І від цього нікуди не дінешся. Актор хвилюється до третього дзвінка, виходить на сцену, він працює. Священник думає, а що говорити до початку служби Божої, а не під час. Коли починається служба Божа, він вже проповідує, так чи ні? Страждущий або голодний, він голодний до тих пір, поки йому нормальна рука не подасть кусок хліба. Так само і у нас. А режисури проблема, мені здається, це проблема і великих метрів, які просто не звернули, не пробили дзвін свого часу. Це і питання, і ми неодноразово так з підковиркою чи задаємо і Стригуну, і Лесю Танюку. А де ви були? А де ви були, як молодої режисури, просто додавлювали? Ви боялись нормальної конкуренції, так? А не можна боятися. Любий нормальний ремісник, який хоче передати своє ремесло, наприклад, бондар, бляхар, пекар, той, хто тютюн крутить, сигари, так? Той, хто столяр, який виготовляє декорації, чи краснодеревщики називають, так? Він повинен передати своє ремесло. А в нас в мистецтві від нашого егоїзму, від нашого такого наїжаченості, від нашого м- такого сухого меркантилізму, а я не підскажу, як працювати, а я не скажу. Знаєте, в нашому театрі були такі актори, які підказували, от покійний Коцюлим Мирослав Петрович, коли ми відкривали фестиваль двадцять третього листопада, це був день, коли перестало битися його серце. Розумієте? Бобровська Євдокія Григорівна, яка зараз вдома, але яка могла підійти до молодого актора і сказати: синок, ти маєш метр вісімдесят росту, тобі треба говорити баритоном, басом, ти так себе веди. А на виїздах, коли ми були голодні, грали в холодних клубах, але ми тішили, що ми їздили виступати, вона могла підійти із свого термоса, тоді лімона не було, налити чаю, вкришити яблука чуть-чуть і дати канапку навіть з відбивною. Люся Давидко, яка могла запросити на котлети, наприклад, і багато-багато таких людей, я не можу сказати про жінку старшого покоління, але солідніших, вони передавали. А є багато такої замкнутості, а я не скажу, а хай будеш ти гірший. І от театр, і таке слово голосне, український театр, оті всі проблеми теж вибрав. Подивіться, що робиться кругом в державі. Театр – це ж частинка якась, так? І я щасливий, що мені поки що вдається не перетворити нашу установу на якусь організацію другу, а ми залишаємося театром.
Звичайно, ми будемо на слідуючий рік, особисто я для себе, якщо мені Бог дозволить і здоров'я дозволить, я би хотів репертуарні вистави переглядати, я би хотів спілкуватися з режисером, з художником, з літературознавцями, з акторами, щоб цю кухню започатковувати тут. Я би хотів, щоб ви, журналісти, приходили до нас не тільки на прес-конференції. Знаєте, красиві дяді, солідні, сиві, мудро, мудрствують лукаво і починають повчати, та вас нема того, та вас нема того. А де ваше? А що ви допомогли, шановні? От що допомогли, наприклад, центр, Київ, проболтав. Міністерство проболтало, там взагалі розганяти всіх треба. Міністерство культури є, культури немає. Розумієте, як це страшно? Думаємо про театр, там різні е, виносимо е, постанови, а театри то чахліють, зачихають, розумієте? Театр треба підтримувати, треба підтримувати кадрами. Де наш славний інститут Карпенка-Карого? М? Поплавський, шоу, концерти – це прекрасно. Другі інститути готують перукарів. Таке враження, що країні не потрібні робітники. Розумієте? Юристи, економісти, перукарі, артисти, режисери, співаки, шоумени, аферисти. А хто працювати буде? А за рахунок чого ми будемо жити? Крен в держави пройшов. Але мені здається, щоб держава вирівнювала свої крени і щоб мужі ті, від кого залежить і наше, просто зрозуміли, що культуру не можна загнати в кут. Коли нас загонять в кут, ми можемо так віддати, що мало не покажеться. Це не будуть ті дитячі садики, знаєте, що біля Верховної Ради натравлюють тих нещасних чорнобильців чи афганців, щоб вони паркани ламали. Ви зрозумієте, мені здається, там хороший режисер є. Це масони, це якісь масонські групування. Вони спеціально людям ставлять подразник паркан. І тоді людина свою злість виганяє на паркан. От в Японії на заводах є такі гумові е, ляльки в формі начальника, і коли робітник, робітника допекло, він приходить і йому починає там давати. Так? От так само і тут. А проблема зникає. Потім чуть-чуть підкинуть там копієчку і зникає. Ну, але чого гріха таїти, я радий, що ми проводимо фестиваль. Я радий, що на фестивалі, окрім глядачів, є влада. Так?
А хто приходить з влади? От з чиновників, можливо, можливо, спортсменів, от, що приємно здивувало?
Ну, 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 Ігор Яворський, спортсменів, наприклад, відомий футболіст, тренер, так, мій хороший, добрий друг.
Тренер. Угу.
З влади приходить, я вам чесно скажу, приходить Тарашевський регулярно, Боберський, Кайда приходить, він рідше, знаєте, протокольно в нього часто розписаний голова обласної ради. Але мені приємно, що прийшов Миколенко на виставу і не купив білет.
Ага, каже. Ігор, каже, я до вас дзвоню, бо білетів нема. Я кажу Михайлу Архиповичу, радий, але завчасу треба купляти. Він каже, зрозумів, от на Кайдашеву сім'ю він не міг попасти. Так? З адміністрації обласної Гоч регулярно приходить практично на всі наші вистави, і по запрошенню, і без запрошення. Приходить хто? Ну, наш, не можна назвати, що це начальник, бо це Шергей, він від культури, ніби шеф наш, так? Але він всі вистави дивиться, і працівники його дивляться. Йому просто треба за культуру області відповідати, не так, то просто тримати оті всі вішки, знаєте.
А політики, які от колошматять політичним життям?
Ну, кого? Ну, мені приємно, що Джоджик не міг купити квитка на театр і дзвонив двічі вже чи тричі до мене, каже, що ви там в театрі робите? Я кажу, вистави граємо, нові вистави, нова прем'єра «Господиню заїзду», яка дешева сім'я, це просто прекрасні. І я вам скажу, що на грудень вони теж квитка не дістануть, тому що вистави практично продаються, що називається, з молотка чи після першого дзвінка. Хто ще з політиків ходить? Часом приходить Олег Вітвіцький, знаєте, він такий інтелектуал, молодіжний політик. Звичайно, йому треба вчитися. Взагалі політикам, мені здається, треба збагнути одне, що можна дуже багато виступати на мітингах, можна дуже багато себе розмалювати на плакатах, знаєте, які граничать на межі карикатури. Їм просто треба ходити в театр. От е, Коломійчук ходив в театр, так, що йому заважає? Він ходив, я його знаю, ну, більше десятка років, він був в районі Тернопільському, голова райадміністрації, потім в області, потім пенсійний фонд, все, він ходив. Спочатку так трошки, та що ти мене завжди в театр, в театр, а куди, кажу, вам ходити? М? Потім йому не мішає, він помагав, він розуміє наші проблеми, він знає трупу, він знає всіх акторів. Розумієте, з бізнесу хто ходить? Ну, такий Юра у нас друг, ми його називаємо Чоботар, має майстерню, він допомагає нам шити, ходить на всі вистави. Корнійчук, командир бригади, театральний інтелектуал, так, він не пропускає ні одної прем'єри. Мало того, в нас є домовленості і з гарнізоном його, до речі, так само, як мене попросив начальник У В С Бортняк, що і цей конвойний чи оперативний внутрішніх військ, чи батальйон, чи полк ходить до нас на вистави з солдатами, просто раді. Зараз просто дуже аншлаги, і ми не можемо їх прийняти в повній мірі. Ми просто запрошуємо дітей-сиріт, знаєте, інвалідів, пенсіонерів. Ми навіть на фестиваль, звичайно, дозуємо, тому що аншлаг, вистава продана, але я і зараз кажу нашим білетерам, кажу, пропустіть п'ять-десять людей старшого віку, вони все-таки готуються, вони приходять настільки чисті, настільки накрохмалені, настільки, як на свято, розумієте? І от вчора після вистави, після ревізора, ви бачили, як давали підношення ревізору, хаб-, хабарі, гроші, ну все як в житті, все нормально, так в житті все проходить.
І я вийшов і ніби свого піджака достав, але програмку даю так з-під поли, і вам візьміть на подарунок. А глядач підходить, під пенсіонер фоє до мене і каже, ви знаєте, ви багато йому дали. Він думає, що я йому гроші дав. Я кажу, та не дуже, це програмка фестивальна. І я вам хочу дати в знак подяки за те, що ми тут в залі, і шоколадку львівську приніс. Львівський світу шоколад. Мені приємно таке, бо часом нам на сцену виносять, окрім квітів, кому коробку цукерок, кому подарунки. От Андрію Маліновичу свій час така фанка була старша, вона йому і годинники, якісь порцелянові кружки, такі фігурки. Я перепрошую. Ну, так.
Ігоре Павловичу, минуло вже три дня театральних вечорів.
Угу.
От кого, які ви можете акторів, актрис відзначити, режисерську роботу, сценографічну, от що вам особисто от сподобалося?
Е, я дякую вам за запитання, але дозвольте мені е, мої від, ніби відчуття або відповідь як члена журі притримати до неділі. Тому що цьогоріч на фестивалі, ну, я не був дуже запрошений на фестивалі, я на фестивалі їздив, я мав машину, я брав пару людей, ми приїжджали в Франків, Чернівці, по регіону ми їздили дивитися, але як приватні особи, а не, а не члени протокольного запрошеного журі. Члени журі багато тих самих, так, і вони шановні на Україні, Стригун, Неволов, Лесь Танюк. Це подія, що в Тернополі Лесь Танюк, це людина-легенда, він репресований з шістдесятих років, зважте. Його з України просто кокнули, він в Москві собі знайшов присталище, і він там десь був вивезений трохи, і потім, зважте, що він найбільше про Леся Курбаса писав. І він праці має, він дуже сильний науковець, мистецтвознавець, театрал, режисер. Ну, є Гранко Ярослав, прекрасний молодшого типу театральний е- чиновник, потім Петро Ластівка. Ми запрошували Сікорського Вадима зі Львова, хорошого режисера. Я думаю, на слідуючий рік склад журі, якщо Господь дозволить, і так складуться зорі, трошки буде омоложений. Чому? Тому що все-таки проблеми молодої режисури, мені здається, не можна вже в повній мірі довіряти метрам. Не можна давати їм вішки, тому що дехто з них повіз віз не цією дорогою. Дуже легко робити повчання, дуже легко бути ментором, а тяжко зробити, навчити, підготувати зміну акторську, режисерську, сценографічну, ансамблеву, хореографічну. Тут є дуже багато чинників, які, якщо я вам відверто відповім, не знаю, чи вам сподобається і нашим слухачам. Але що я хочу сказати, особисто я, так як актор, як людина театру, мені дуже подобається взагалі цей стиль, чи клас, чи Як би сказати, виклад, як працює Ростислав Держипільський. Це молодий режисер, молодий актор, він директор театру Івано-Франківського, йому теж нелегко. Вони знайшли м, такий тандем з Марією Матіос. Він викладає і робить цю інсценізацію такою, якою мав би бути і український театр або вирішення такого плану творів. І, звичайно, його режисура і минулорічна «Солодка Даруся», і «Нація» – це те, що мене гріє.
Русь, так.
Вчора я подивився виставу «Ревізор» Хмельницького театру. Це вже не той театр, що був п'ять років назад, він став кращим. Але менталітет, хоча і гарна жвава комедія, Гоголь, Гоголь дуже витягує, розумієте? От, знаєте, кажуть, Мерседес і сало, воно і в Африці Мерседес і сало. От Гоголь, він і в Хмельницьку Гоголь. Але все ж таки трупа бажає бути кращою, сильнішою. Хоча хороші актори є, хороший стиль, але менталітет подачі і вираження сценографічного, от воно, воно мене трошки дошкуляє, трошки ріже так. На малій сцені непогана вистава «Морданя» вчорашня, тому що позавчорашня твір Едварда Олбі – це сильна драматургія, акторські ролі там, але от трошки не дотягують.
Аншлаг. Аншлаг не було.
Знаєте що, мені здається, проблема вона була, є, і з нею треба боротися. Не треба набирати в театральні інститути людей, які кора, е, дошкульно портять, картають, знищують українську мову. Є російські курси, ідіть на російські курси вчитися. В нас же колись було в інституті, що кожних чотири роки набирали акторський курс для російських театрів. Ну, прекрасна мова, хороший язик. Да? Ну, набирайте на російський. А коли актор Східної України чи з Центральної в житті е, говорить російською мовою і виходить на сцену, в нього виходить папір, а не папір.
Російськомовний.
Так? І оце добиває. З тим треба боротися. Но ще одне, про що не говорять ні члени журі, ніхто, це, звичайно, мова. Це сценічна мова. І мені здається, мова у всіх театрах на цьому фестивалі хромає. Чого гріха таїти? Мова повинна бути, знаєте, чом ти не тверда, як криця. Мова – це засіб виразності. Мова – це те, про що людина думає і як впливає. А цього немає.
І мені здається, в українському театрі настала пора, щоб прозвенів такий дзвоник, а як ні, то дзвін вдарив, щоб зайнятися українською мовою. Глядач, різний глядач. Є сільський глядач, і сільський глядач, це, мені здається, п'ятдесят процентів глядача в театрі. Але ми повинні бути близькі до еталона української сценічної мови.
Ігорю Павловичу, щоб фестиваль, як відомо,